По боках територія вона як нейтральна, не контрольована ніким.
Нами не контрольовано. Донизу. Може, коригує цей вогонь. Давайте, не геруйте. Побалакали і досить.
Зовсім близько, розірвалось.
Ну,
Скільки метрів, думаєте?
метрів двадцять. Або зліва, або з фронту, або з тилу. Паша, там ще й місце є, давайте туди. Справа Збройні Сили України, а зліва так, прямо, безпосередньо йде територія, яка нам не підкон... не, нами не контрольована, і ліворуч.
Скажіть, а багато часу доводиться проводити тут під землею?
Багато, все время почти.
Живем ми тут.
Ми вже як люди підземелля.
Наскільки часто бувають обстріли?
Як коли.
Коли в них настроєння яке.
Послухай свого Леніна і починають гатити, блін.
Зараз участились.
Четвертий раз
З пів шостого утра начати.
Пішли. Це нас тут смена віддихає.
Так, ви кажіть, що тут, що тут, тут люди сплять, так?
Так. Да.
Де тут площа?
Ну, звідки знаю. Ну, чотири чоловіка якраз нормально.
А висота?
Ну, тут ось оружие скинути, бронежилети.
А висота?
Два метри десь.
Да, десь так, самі викопали.
Тут одна кімната і там друга, так?
Ось там. Все є, прилеглі бліндажі такі окопчики, ну. На даний момент лучше тут пересидіти. Якщо наші не виставлять ще один блокпост між двадцять дев'ятим і тридцять першим, то має в будь-яку секунду таке бути.
Оточити може, да?
Конечно. Та сторона ж повністю і ними контролюється.
Ну от бачили, там на полі міни рвалися.
Так, бачили.
Оце можливо, що вони і свої міни підривають, понаставляли. Пробивають самі дорогу.
Бачиш, вони дуже сьогодні крапно взялися за нас.
Ну, вони ж казали, що нас не випустять. Нас типа не так, як тридцять другий. Нас, каже, вже не випустять.
А хто продукти привозить?
В основному волонтери
Да, да.
у нас харчуються.
Ну, десь на ті блоки привозять, а потім сюди.
Вчора, вчора привозили з Білої Церкви. Трошки нас приуділи, обновили. І
А що привезли ще? Крім харчів.
Ну, ку...
з харчів?
Ні, крім харчів.
Крім харчів, ну, одежу теплу.
ну, одежу, берці трохи привезли. Що це ще? Ці куртки теплі.
Форма в кого порвалась.
Ну, таке воно. Шапки попривозили. Ну так, нормально, ось такі оці привезли. Тут стільки.
То ви до зими готові?
Практично, да.
Ми думаємо, до зими вже будемо вдома.
Їм додому, да.
Ну, на випадок, на випадок, якщо застануть тут морози.
Ми вже три не... Да. Ще е, сьогодні обіцяли з Вінниці привезти нам берці теплі, кому там не, кому не хватило.
Ну, ще докомплектовують.
А так.
Ну, до ті бірці до стоять. Вчора привезли, було білоцерківські.
Ну, всім не вистачає, бо вони зразу всіх не можуть обезпечити.
Таке сладості привозять. Може.
Ящик зефіру нам привезли. Мирний люд нас не забуває. То, що держава нам видала, то воно вже порвалось через дві, через дві неділі вже порвалось.
А так. Воно рветься. Ну, шво, по швах рветься, воно доторочиться все, дивіться.
Отаке воно.
Дири оце воно таке, держава це таке дало.
Це дві неділі, а видається на, на який період, не знаю.
І вони рветься.
Це два тижні йому, так?
Ну так.
Да.
Да.
Оце ще як тоді видали.
Ну ми вже не ходимо в ньому.
Спочатку риємо окоп, зачищаємо. Відповідно, потім ставимо ці всі колоди. Ну і так ставиться чим більший слой, прослойки, щоб було тепло, відповідно. І щоб, не дай Боже, як попаде, щоб воно, ну, не розірвалося, щоб нас не засипало.
За зуби. Під нею то мають ці
А яка тут температура вночі?
Не знаю, градусників немає.
Ну, тепло?
Да, тепло. Роздіти можна спати, якщо нормально напалити. І вон труба, виход наверх. Тяга запалив, тяга тут нормальна, і все. Горить. Хорошо, розгорається. Тепло. Правда, стіна воно обвалюється, ну, від сухості. Ну, а так нормально.